Центральний парк на Манхеттені. Я тут була, ну, десь років назад. Я не пам'ятаю. О, який кучер там сидить такий прямо в цьому костюмі в такому. Пропонують, <laughs> пропонують прокататись. І щось я тут казала, а вони кажуть French. Що, у мене на французький зовсім не схоже. Це вони такі розумні. Тут так красиво. Класно, що ми зараз приїхали. Я була десять років назад тут, в грудні. І це ж все голе було, холодно, листя не було, а зараз красиво. І сонце сьогодні. Оцей озеро чи що, я не пам'ятаю. Я, я не пам'ятаю його. Може, ми були з іншої сторони? О, диви, як там класно. Який вид класний. Зараз зроблю фотку. Трошки відео з центрального парку. Я вже зняла, зробила фотки. Така краса, добре, що ми приїхали. Я була тут, але то була зима. Зараз дуже красиво. Ставок. Людей багато, сьогодні субота. Так класно тут. Ну, я, я ж люблю парки. І ще в жовтні, сьогодні перше листопада. А тут дуже класно. Ми зараз підемо, там якийсь міст, мосточок цікавий. А ну видно тут на відео, мабуть, не видно. А, ось видно. Зараз туди підемо. Так, Льоша каже, оце готель прямо. І кіно «Один дома». Один дома чи «Один дома два»?
Угу. Сам удома два. З- Загублений в Нью-Йорку.
Загублений в Нью-Йорку. І що дитина вискочила в цей парк. І оце мені сподобався цей міст. Я не знала, що. Він каже, що в кіно біля цього міст, мосту він зустрів оцю стару жінку, вона, ага, да.
Раз ми стояли на цьому камінні дивилися.
І там голуби були. Це я пам'ятаю цю сцену. Не знала, що тут цікаво. Я, мені просто сподобалось цей міст. Цікаво.
Ми зараз на, на мосту, який вид. До цього ми були он там, де людей багато. А зараз тут. Яка краса кругом. Там внизу каток заливають і вже працює, а зараз ми йдемо на цей пагорб. Я тут була десять років назад. І зараз зробимо фотку з того ж ракурсу, як і десять років. десять років пройшло і не помітила. Ми на пагорбі, на якому були десять років назад. Там каток, але він ще не працює. А це центр Манхеттена, да?
М, Можна так сказати.
Ну, мабуть. Гарний день, перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподобався просто ракурс. Класний вид, як для мене. Як сказав Льоша, вулиця під цими хмарочосами називається вулицею мільярдерів.
Так ChatGPT сказав.
А, чат джі пі ті. Хай він несе відповідальність, якщо не так. Ще таке чудове місце в центральному парку. Такий ракурс красивий. Дерева жовто, зелені, червоні. Дуже красиво. Знімаю центральний парк з різних ракурсів, де мені подобається. От сьогодні субота. Багато людей відпочивають після Хеллоуіну. Золота осінь в центральному парку.
Like just so domestic. Like
Ми знову були в місті, де знімали кіно «Один дома два», коли він був у Нью Йорку. Цей міст ми тільки пройшли в ньому. Цікаво тепер передивитися цей фільм. Людей дуже багато. Сьогодні хороший день. Вчора був Хеллоуін. Дуже багато туристів. І всі фотографують.
А, це residential building.
Що?
Це квартири. Ну, хто там живе.
Отут будинок квартири?
Угу. Побудований сто років тому. Один з перших апартаментських будівель Нью-Йорку.
Це оце. Це оцей. Нічого сього. Цікаво.
Там коли жили Стівен Спілберг, Демі Мур і Стів Мартін.
М. В цьому будинку зліва жив Джон Леннон. Як сказав мені син, знімав квартиру. І там, де стоять два охоронці, при виході його вбив фанат.
Два роки його вбили з паралічувальності.
Трошки коректую, не при виході, а при заході. Ввечері він повертається додому, і його застрелив фанат, якому він вранці що, підписав диск?
Так.
Оце так.
Це останній епізод для нас, ні?
Ні, не останнє. Ні.
В центральному парку.
Я кажу, щоб діти в одному місці.
Майже кінець дня, першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора я знімала захід сонця на Манхеттені в іншому місці. Але ми там були на поверсі, і це було пізніше. А зараз сонця вже й не видно, тому що хмарочоси все закривають.
Ini loh. Bagus nggak? Kamu apanya?
Пройшли майже половину, трошки менше.
Ми звідси.
Звідси,
Десь так, потім ми щось так. Потім якось так, потім. Да, і сюди повернулися.
отут і залишилось. Ну вже ми не будемо. О, там ще велике озеро. І ще багато, але вже все. Я втомилась і часу немає.
Ну, тут концентрація якихось таких стежок більше, якихось, ніж там.
Треба гуляти з собачками. Ага, а там, бачиш, там багато води.
Там також якби гарно, дерева, все.
Наступний раз треба, якщо приїжджати, з тої сторони починати, зверху. Довго ми сьогодні гуляли і дійшли до такого місця. Але вже заходити нам немає часу, і він зачинений.
Останнє місце, де ми були сьогодні, першого листопада двадцять п'ятого року, в Центральному парку. Наступний раз, якщо я сюди приїду, то я почну гуляти з іншої сторони, зверху по мапі. А зараз ми прийшли знизу по мапі, майже дійшли до середини. Там трошки залишилось. Треба, мабуть, два дні, щоб гуляти тут або на велосипеді кататись. Ну, на велосипеді не кругом проїдеш. І це дорого.